Їхав по дорозі. Дорога була, видно, крепко слизька зранку, це було 9:15, десь 9:20. Назустріч їхав тролейбус, його розвернуло, поставило мені поперек дороги переді мною. Я з ним.
А в машині сильні ушкодження завдало?
Розбив фару, бампер і крило.
Ясно. І що ще чекаєте до сих пор?
Чекаємо ГАІ.
А скільки часу назад воно десь?
В 9:15 сталося.
І це стільки часу чекаєте ДАІ?
Так. Так. Дуже, дуже, дуже слизько було. Така дорога була, зеркало.
А претензії, не претензії, може, якісь обіди?
Ну, які, я знаю, претензії, які тут можуть бути? Ну що, не посипана дорога, мабуть, претензії, які?
Як пасажири відреагували, шок якийсь там, ще щось, нічого?
А в мене не було пасажирів.
Ні, а в тролейбусі не
Нічого, тихенько всі вийшли, відкрили двері, всі тихенько вийшли, пішли.
Приїдуть ГАІ, оформлять матеріали, прийдуть в суд і будемо знати, хто винуватий, хто не винуватий. Що ж тут гадати? Це таке. І він винуватий, то вже значить. Що їхав навстречу? Дома міг посидіти.